Вітаю. По-перше, хочу уточнити, чи гарно мене чутно та видно. Відпишіть, будь ласка, в чат, така є можливість під відео. Це тоді будемо починати. Ще раз хочу з вами привітатись. Мене звати Валентина, я представник медичної інформаційної системи HEALTH24, займаюся саме направленням і роботою з приватними медичними організаціями, а саме по роботі з центральною базою eHealth. Сьогодні ми будемо проговорювати декілька важливих запитань, так як, в принципі, з квітня місяця розпочалась трошечки нова робота, так, по-новому робота для приватних організацій, відбулись певні зміни, ми і проговоримо про них, і те, що потрібно робити далі. Я зараз відкрию вам невеличкий план нашого вебінару сьогодні і так само орієнтую, що в нас є чат. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете їх писати. Я обов'язково перейду потім до цього блоку і надам відповіді, якщо ви щось не зрозуміли. Тому будемо розпочинати. Сьогодні ми проговоримо, по-перше, стосовно ліцензійних вимог. Я вже зорієнтувала, що у квітні відбулись певні зміни, а саме тепер приватні організації мають долучатись до центральної бази eHealth. Тобто проговоримо з вами в першу чергу, як ці зміни виконати і що означає, коли вони вже виконані. Поспілкуємось з вами про електронну систему, про електронну карту пацієнта, поговоримо з вами про модулі, які є в eHealth, так само проговоримо за договір, тобто зачерпуємо всі запитання, які зараз є важливими. І перше я хочу зорієнтувати вас, що таке ЄСОЗ та eHealth, чому зараз приватні організації долучаються та що взагалі до чого вони долучаються. По-перше, хочу зорієнтувати, що eHealth – це віртуальна база збереження даних медичних карток пацієнтів. Вони були запроваджені саме тоді, коли в Україні запрацювала реформа, розпочинали з цим працювати державні заклади, вони робили ці картки, створювали їх, заключали з ними декларації, Вузька спеціалізація в державних організаціях почали працювати з електронними направленнями, тобто таким чином взагалі побудувалась електронна система охорони здоров'я, а саме ЄСОЗ. ЄСОЗ – це сервер, який цю всю інформацію за роки запровадженої реформи зберігає. Тобто, відповідно, коли пацієнт звертався до свого лікаря, йому була створена єдина електронна карта, яка мігрувала по різним закладам, наповнювалась туди медичними записами або маніпуляціями і зберігала цю інформацію, як і надалі. Ви можете чути різні назви, це може бути eHealth, це може бути ЄСОЗ, це може бути ЦБД. Тобто це все варіації назв електронної системи охорони здоров'я. Що стосовно самого підключення. Я хочу ще зорієнтувати, що взагалі приватні організації раніше не працювали з eHealth, тільки за вибором, тобто тільки ті, хто хотіли, наприклад, заключати декларації. На даний момент кожен ліцензіат, який має діючу ліцензію на медичну практику, або планує отримати ліцензію, або змінює ліцензію, дані про неї він зобов'язаний внести в електронну систему охорони здоров'я. Тобто, відповідно, ви маєте там зареєструватись. Що стосовно документів, які це підтверджують, ви можете переглянути для себе постанову 126, там детально розписано саме про ці зміни, про ваші обов'язки в цьому направленні і до чого буде надалі йти ця взагалі схема та побудована структура. А що стосовно самого підключення, я ще раз зорієнтую, що eHealth – це центральна база, це сервер, який зберігає інформацію. Прямого доступу від лікарів в цю базу немає. Тобто ви не можете напряму зареєструватись в eHealth, ви не можете напряму працювати в eHealth. І були розроблені медичні інформаційні системи. Це спеціалізоване програмне забезпечення, яке має сертифікати, яке має інтеграцію з eHealth та здатне працювати, передавати туди інформацію. Відповідно, для того, щоб вам, як лікарю-ФОП або приватній медичній організації, зареєструвати вашу ліцензію в центральній базі eHealth, потрібно обрати медичну інформаційну систему. Тому це ваш перший крок, ви обираєте систему і проходите в ній реєстрацію. Як бачите, на нашому слайді гарно показано, що лікар спочатку співпрацює з медичною системою, відповідно з неї передає дані до центральної бази eHealth. Після підключення у вас буде можливість не тільки працювати так, в плані того, що ви не тільки підтвердите вашу ліцензію, а ще й зможете працювати з електронною картою пацієнта і мати до неї доступ. Для тих, хто вже пройшов цей шлях, пройшов реєстрацію, так, і хто вже вніс дані, очікує на результат, ми хочемо зачерпнути саме тему, як зрозуміти, що ви вже туди долучились. Ви пам'ятаєте, що коли ви вносили в систему вашу інформацію про вашу організацію, там був великий перелік пунктів, які стосуються саме самої ліцензії стосуються адреси, так, і певні пункти в вигляді закладу, лікаря і так далі. Відповідно, так само в системі або в листі від НСЗУ має відображатись статус. Найголовніше, що потрібно для виконання постанови 126, це отримати статус активний в ЄСОЗ. Я рекомендую, якщо у вас є можливість та доступ в ваші кабінети, так, ви можете самостійно переглянути або звернутися до вашої технічної підтримки, щоб запевнити, що саме ваша організація вже є активною. Відповідно, коли ви переглядали систему, реєструвались, ви бачили, що є ще статус не тільки так активний або призупинений, а є ще статус верифікації. Що таке верифікація? Дивіться, насправді дані про вашу ліцензію, вони затверджуються саме активацією в ЄСОЗ. Верифікація – це вже відповідність всіх інших даних, які ви подавали попередньо документально там, до МОЗу, так, для того, щоб розпочати працювати. Тобто ваша адреса, ваша ліцензія і так далі, вони мають перелік обов'язкових пунктів, які потрібно підтвердити. Це і є верифікація. Якщо ви, наприклад, на даний момент плануєте працювати з НСЗУ, верифікація – це те, що надасть вам таку можливість. Тобто статусу активний в ЄСОЗ недостатньо для того, щоб подати на договір. Але неверифікований статус достатньо для того, щоб виконати постанову. Чому в деяких організаціях статус верифікації триває дуже довго? По-перше, хочу нагадати, що в квітні реєструвалась велика кількість підприємців. НСЗУ, їх співробітники, вони верифікують кожного підприємця вручну. Тобто, відповідно, для того, щоб повністю верифікувати всіх тих, хто долучився на кінець квітня, так і попередньо долучався, потрібен час. Цей час буде тривати, скоріш за все, протягом місяця або двох. Вам потрібно орієнтувати, що в цьому немає нічого страшного, якщо ваш статус в ЄСОЗ активний, постанову ви виконали. Якщо, наприклад, на даний момент ви плануєте контрактуватись, тоді вам потрібно потурбуватись за те, щоб статус верифікації все ж таки змінився на позитивний. Що зробити для того, щоб він змінився швидше? По-перше, вам потрібно перевірити вашу інформацію в системі на наявність помилок. Помилки зазвичай найчастіше бувають саме в адресі, тому що в eHealth ви подаєте інформацію про ваше місце впровадження діяльності, яке затверджене і прикріплене до вашої ліцензії. Не юридичну адресу, а саме фактичну адресу. Відповідно, вам потрібно перевірити наявність номеру будинку, корпусу і так далі. І якщо є помилки, то переправити інформацію в eHealth по адресі заново. Таким чином, так само ви і пришвидшите цей результат, і виправите помилки на майбутнє для того, щоб коли до вас дійде черга, вони вас верифікували без повідомлень про те, що ці помилки існують.
Якщо ви не можете зорієнтуватись, чи є у вас помилки, чи немає, я рекомендую все ж таки в першу чергу зателефонувати на гарячу лінію НСЗУ. По-перше, там є теж співробітники, які можуть просто проконсультувати про наявність помилок або за відсутності помилок зразу нададуть вам статус верифікації. Дзвінок, скажімо, таким чином трошечки пришвидшує і мотивує їх попрацювати саме з вашою організацією раніше. На екрані ви бачите гарячу лінію НСЗУ, це короткий безоплатний номер 1677. Ви можете туди зателефонувати, якщо у вас виникають питання, що там натискати, то вам потрібно просто дочекатись до кінця, натиснути 0 і ви потрапите до контакт-центру, якому зможете задати питання вже від лиця організації. Для того, щоб вам зорієнтуватись по помилкам, достатньо знати свій ЄДРПО, якщо у вас організація юридична, або ідентифікаційний код, якщо ви ФОП. Надалі, якщо ви визначаєте, що у вас є якісь помилки і вам потрібно їх виправити самостійно, ви цього зробити не можете, зателефонуйте на гарячу лінію технічної підтримки HEALTH24. Так само номер відображається і на майбутнє орієнтую, що він завжди є у вас справа зверху в самій системі, тобто в вашому кабінеті цей номер відображається постійно. Виникають якісь питання, ви телефонуєте. Тому перший крок для того, щоб пришвидшити верифікацію, це зателефонувати та зв'язатись з НСЗУ для того, щоб виявити наявність помилок. Якщо помилки відсутні, вони вас верифікують. Якщо є такі помилки, будь ласка, занотуйте їх та зверніться до медичної системи, яка допоможе вам їх виправити, та ви повторите свій запит до НСЗУ і отримаєте якнайшвидше позитивний результат. Тому ще раз акцентую увагу, що саме статус верифікації від вашої медичної інформаційної системи не залежить. Тепер я хочу з вами перейти далі, щоб розказати взагалі, які у вас тепер є доступи, так, як взагалі виглядає система і що ще, окрім самої реєстрації, важливо зробити в найближчий час. На перше, на що хочу звернути увагу, що коли ліцензія дієва, в неї обов'язково є співробітник. Зазвичай, коли це ФОП, то це і є лікарі. Тобто ФОП він як підприємець, як організація, і ФОП він і свій же ж найманий співробітник, тобто лікар. Це єдина особа. І для того, щоб все ж таки прикріпити та підтвердити додатково свою ліцензію, так, і є важливий пункт, який сам eHealth та його представники публікували, що важливо, щоб в організації був лікар.
Тому після того, як ви проведете реєстрацію вашої організації, ви зобов'язані долучити туди хоча б одного співробітника. Відповідно, якщо ви ФОП, вам не потрібно додавати нових працівників, вам достатньо додати свою посаду, тобто внести дані про себе як про медичного співробітника, так, і сформувати на основі них посаду. Якщо ви лікар, то вам потрібно додати тільки дані по диплому та спеціалізації. Якщо ви підприємець і не є лікарем, так, а маєте просто медичну організацію, у вас є наймані співробітники, тоді вам потрібно хоча б одного лікаря, який може впроваджувати діяльність, тобто працювати з рецептами, з лікарняним або направленням, долучити. Для того, щоб вам додати такого співробітника, ви маєте про нього внести паспортні дані, мати його електронну пошту, номер телефону, так само диплом та спеціалізацію. Цього достатньо для того, щоб додати співробітника, і в вашій медичній організації буде хоча б одне єдине лице. Це дуже важливо, і я рекомендую зробити це найближчим часом, тому що на дієвій ліцензії має бути людина, яка може працювати з електронним рецептом або з іншим функціоналом. Тепер переходимо саме до електронної карточки пацієнта. Я взагалі хотіла зорієнтувати, що на даний момент виконання постанови і реєстрація в eHealth – це не просто, скажімо так, забаганка. Це перший крок до майбутніх змін і взагалі переходу на електронну систему, тобто впровадження саме документів вже в електронному форматі і відмову від паперових. Перше – це реєстрація, яка надає можливість та доступ до електронної карточки пацієнта. Електронна карта пацієнта, вона є єдина в центральній базі eHealth, відповідно, в ній з моменту введення реформи або з моменту створення цієї карточки будувалась історія хвороби. Різні лікарі в різних закладах, в різних містах вносили інформацію в цю картку, де вона зберігалась. Відповідно, таким чином, протягом цих всіх років ця історія була побудована, і так само ви, як лікар, маєте доступ тепер до такої електронної карти і можете перевірити, переглянути те, що було, які діагнози були встановлені лікарями попередньо. Так само в майбутньому приватні організації теж розпочнуть працювати з центральною базою eHealth і будуть продовжувати наповнювати цю карточку своєю інформацією. Для того, щоб детально розглянути, як вона виглядає, які дані вона несе і як її знайти в системі HEALTH24, я теж рекомендую вам звернутися на технічну підтримку, щоб вони вам показали, або переглядати на YouTube відео. Там є дуже велика кількість навчань саме для приватних організацій, і як знайти пацієнта, і як сформувати карту, і як робити подальші дії. Ще хочу звернути вашу увагу про найбільше хвилювання зараз лікарів, які займаються направленням психіатрії, наркології, ВІЛ і так далі.
Що робити з тими даними, якщо пацієнт не хоче, щоб вони відображались на карточці? Тут дуже важливий момент, тому що саме декілька років тому була запроваджена система і був запроваджений модуль, який був названий «Чутливі дані». Тобто лікарі або центри державні, які працювали саме з такими пацієнтами, вони вносили так само в карту діагнози, але є певна кількість та перелік кодів, які в карточці не відображаються. Тобто, якщо ви займаєтесь саме таким направленням, при створенні документу медичного у пацієнта, ви вносите цей діагноз, і всі інші лікарі не будуть бачити його в електронній карті пацієнта. Якщо пацієнт сам повідомить за наявність такого діагнозу, тільки в цьому випадку, і то через метод аутентифікації, лікарі зможуть дізнатись про існування певного медичного запису. Просто знайти його в електронній картці буде неможливо, тому це і є певний захист прав пацієнта, якщо він не хоче інформувати про наявність певних діагнозів або певного лікування. І тепер я хочу з вами поспілкуватись взагалі, що відкривається, які є можливості для вас від eHealth і чому важливо заключити договір саме з вашою медичною системою, яка надає вам послуги та підключення до eHealth. І в першу чергу зачерпнемо тему контракту, тому що зараз системи після глобальної реєстрації починають контрактувати своїх партнерів. І я хочу наголосити, що сама реєстрація, тобто момент внесення даних і передачі їх до eHealth, це добре, це чудово, тому що це і є головний пункт. Але з моменту реєстрації ваша організація повинна бути активна в ЄСОЗ постійно. Тобто, якщо, наприклад, ви призупиняєте свою діяльність, не відвідуєте ваш електронний кабінет, не заходите в нього, не оновлюєте в ньому дані, то, відповідно, ваш кабінет може стати призупиненим. Це і є призупинення ліцензії і невиконання вимог. Тобто ви тепер постійно маєте мати доступ до кабінету, контролювати його статус, щоб він був активний, контролювати, щоб там був актуальний лікар, який дійсно працює в вашій організації, так, а не звільнився, наприклад, і так далі. Оновлювати ваші дані. Відповідно, потрібно готуватись до того, що буде етап, коли дані будуть вноситись всі. Я хочу наголосити, що електронна система, вона вносить постійно свої корективи. Відповідно, ваша система медична, яка надає вам можливість і інтеграцію з eHealth, постійно має оновлюватись. Контрактування системою забезпечує вас, відповідно, цими оновленнями, так, тому що якщо система оновлюється, вона продовжує, підтримує свій сертифікат, і на майбутнє вона вам завжди буде надавати інтеграцію в eHealth. Я взагалі рекомендую вам звернутися до технічної підтримки, так само повідомити ваших менеджерів про те, що потрібно заключити договір, щоб вони своєчасно надавали вам оновлення, надавали інформацію про зміни в законодавстві і постійно надавали інтеграцію з eHealth.
А тепер про можливості, ті, які у вас є після того, як ви заключили договір з вашою медичною інформаційною системою та зареєструвалися в центральній базі eHealth. Перше – це електронний рецепт. Ви знаєте, що він зараз вже перейшов на такий формат і дійсно є певний перехідний період, але насправді, коли ви розпочнете роботу з електронним рецептом, ви зрозумієте, що це і набагато простіше в плані використання, і набагато зручніше, швидше, і якби забирає вас цю паперову роботу, так, від якої, в принципі, в нас в країні вже поступово планують відмовлятись. Електронний рецепт є на наркотичні препарати, на антибактеріальні ЛЗ та просто на рецептурні препарати. Хочу наголосити, що на рецептурні препарати з системи приходить СМС вашому пацієнту, і йому не потрібно друкувати будь-який бланк, тобто він може з цим СМС-сповіщенням звернутись в аптеку та отримати препарат, який йому потрібен. Другий пункт – це електронний лікарняний. Саме в 2021 році, в жовтні місяці, електронний лікарняний змінив свій тип, він тепер є як висновок про тимчасову непрацездатність, і, відповідно, лікар встановлює діагноз, на основі якого подає інформацію до пенсійного фонду про те, що пацієнт та особа є непрацездатною. За сам лікарняний несе відповідальність пенсійний фонд, тобто, відповідно, тому не потрібно мати акредитацію, не потрібно змінювати вашу ліцензію та немає комісії, які перевіряють відповідність лікарняних, так, там, через якийсь певний термін. Ваш лікар працює з пацієнтом, створює йому лікарняний в плані висновку, відправляє ці дані та очікує результат про підтвердження. Пацієнт відвідує вас на повторну консультацію, ви можете його продовжити або, наприклад, він закриється автоматично. Тобто в цьому теж є певні привілегії, тому що ви можете надавати обслуговування своєму пацієнту не тільки разово, так, коли ви кудись направляєте або щось рекомендуєте, а ви можете надати йому лікарняний і супроводжувати його до повного як сказати правильно, виздоровлення. Тобто ви можете його супроводити, поки він не буде вже повністю здоровим та готовим іти на роботу. Третій пункт – це електронне направлення. Направлення видають зазвичай сімейні лікарі, але насправді ви так само, як і вони, маєте таке право. Тобто ви можете сформувати електронне направлення на стаціонар, на діагностичне дослідження або, наприклад, в заклад, який займаються вузькою спеціалізацією, типу онкоцентри і так далі. Ви маєте право робити направлення без наявності договору з НСЗУ. І так само по тому, який лікар його створює, Обмежень немає. Тому, якщо ви працюєте в приватній організації або ви лікар-ФОП, і у вас направлення якесь теж вузьке в своїй професійній діяльності, ви так само можете спрямувати там на діагностичні дослідження або в стаціонар, і це направлення буде для вашого пацієнта безоплатним, тобто це як додаткова можливість забезпечити більш якісне лікування тим пацієнтам, особливо які, наприклад, не мають можливості обслуговуватись в подальшому в приватних організаціях. І четвертий пункт – це робота з НСЗУ. Ми наголосили, що це тільки за бажанням, реєстрація не зобов'язує вас заключати договір з НСЗУ. Це є ваш вибір, якщо ви хочете отримувати фінансування від держави, тоді ви можете завдяки реєстрації та медичній інформаційній системі подати на договір і отримувати від них оплату за надані послуги вашим пацієнтам. Тобто тут є тільки вибір, і якщо у вас є бажання більш дізнатись про цю інформацію, так само можете зателефонувати в нашу гарячу підтримку, або зв'язатися зі своїм менеджером, або переглянути інформацію на сайті НСЗУ, вони там публікують, який є перелік зараз пакетів, так, що потрібно зробити для того, щоб заключати декларації з пацієнтами. І я хочу ще наголосити, що зараз якраз є етап контрактування, тому якщо ви зацікавлені, готуйте документи, додавайте лікарів, звертайтесь до технічної підтримки для того, щоб налагодити схему подачі на договір з НСЗУ. І розпочніть заключати декларації, таким чином приверніть більше уваги ваших пацієнтів до організації, і ви зможете за рахунок декларацій додати їм і продавати їм додаткові послуги в своїй лікарні. В принципі, по інформації я надала вам все. Бачу, що у вас поки що ніяких запитань нема. Я хочу наголосити, що ми залишаємо вам наші контакти. Якщо такі питання у вас з'являться або у вас виникли проблеми під час реєстрації, під час верифікації, під час активації статусу, обов'язково до нас телефонуйте. Можете писати мені в Viber, я також відповідаю на SMS. Ми з вами разом зможемо швидше прискорити цей процес і дійти до більш позитивного результату. Тому надаю вам ще хвилинку для того, щоб контакти записати. Думаю, вам вистачило часу. Я дуже вам вдячна, що ви відвідали наш вебінар. Я бажаю вам гарного дня та чекаємо ваших дзвінків. До побачення.